Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про ліквідацію санепідеміологічних служб. Чому саме ліквідовують по Україні санстанції, а зокрема і Калуську, ми запитаємо у головного державного санітарного лікаря району Богдана Пеленички. Пане Богдане, чому ліквідовують санепідемстанції?
В державі проходить реформування всіх структур, всіх міністерств. І це, ця реформа, ця, можливо, щось нове і зачепило і Міністерство охорони здоров'я. Не, не лише санітарну службу реформують, реформується і структура лікувальних установ, і теж вивчається інтенсивно ця структура, яка має бути в наступному. Там змінюється і фінансування. Щодо санітарної служби, то, ну, мабуть, давно назріла така реформа, тому що навколо України всі вже держави і західного напрямку, і східного вже змінили свої структури. І крім як такої служби, яка була дотепер, тобто наглядово-консультативної, утворюється інспекція. Утворюється структура, яка називається Головне управління, територіальне головне управління в області, і воно буде мати <clears throat> в кожному районі, ну не, вже не в кожному районі, а об'єднання є деяких районів. Калуш не зачіпає, бо тут і місто, і район, і е, окрема адміністративна структура є місто. І через те Калуську СЕС не зачіпає об'єднання з іншими районами, але <clears throat> створюється інспекційна служба із п'яти чоловік. Це державні службовці, які будуть проводити перевірки державного нагляду за об'єктами, які є на території міста і району.
Скажіть, будь ласка, до цього часу, що виконувала, які обов'язки виконувала ваша Калуська санепідемстанція та які відділи знаходяться у вашій санстанції?
Угу. Це досить складна структура і, до речі, інколи виявляється, що громадяни, навіть ті, які трошки компетентні у структурі органів, не завжди розуміли, в чому полягає робота санепідслужби. <clears throat> Головні <clears throat> напрямки роботи санепідслужби полягають в тому, щоб Аналізувати стан інфекційної захворюваності, стан неінфекційної захворюваності, бачити е, причини тих хвороб і пропонувати на підставі того аналізу, пропонувати певні заходи для влади, щоб вона виконувала їх для того, щоб зменшувати е, дану захворюваність. Туди входить і харчові отруєння, туди входять і е, професійні отруєння, професійні захворювання. Тобто повний спектр перебування людини, чи це вдома, які житлові умови, чи це на навчанні, яке навчання, чи відповідає вимогам, освітленість, мікроклімат, швидкість руху повітря. Тобто дуже великий аспект цих зовнішніх факторів, які впливають на людину і спричинюють певні захворювання. Оце ми все вивчаючи, пропонуємо то змінити, то змінити, то змінити. Так само на робочому місці. Ну, навіть чи правильна поза у того робітника, який працює, чи вона йому не шкодить для, там, для хребта, для, ну, для здоров'я. Оці всі речі аналізуються, але аналізуються у більш такому широкому масштабі, тобто по цілому підприємству, по цілій галузі. І видаються тоді певні рекомендації в міністерства, звідти приходять, створюються нові правила, які регламентують те чи інше відношення, відношення зовнішнього середовища і людини. Тобто це все таки глобальні, а реально в житті було, було, є і, напевне, буде, це розгляд скарг людей, скарг тих, які справді скаржаться, бо якісь там нестерпні умови, чи якісь там умови, які можуть призвести до певних захворювань, до певних змін у організмі людини. Люди скаржаться, або ми самі бачимо, що там існують якісь певні, певні моменти. І останнім часом уряд створив обмеження у періодичності контролю різних підприємств. І тут ми мусимо переходити на нові, на нові ті закони. І, от скажімо, раніше <clears throat> санітарний лікар міг будь-коли прийти, перевірити об'єкт, особливо там, де є, де є харчування громадське, чи там, де дітей харчують, чи де діти перебувають. А зараз вже треба повідомляти наперед, що ти маєш прийти, перевірити. Тобто тут і підходи змінюються, і ми вже якби, ну, не можемо стояти над кожною людиною, от спеціаліст санітарної служби, і казати, роби оце так, бо буде Проблема. Людина сама має знати, вона фахівець, вона має знати, як це має виглядати. А ми, скажімо, інспектор прийде раз в рік, раз у два роки перевірить, якщо щось не, не відповідає, тоді накаже, вже тоді, вже тоді будуть відносини такого юридичного характеру жорсткіші і конкретніші.
Зараз, на даний час, скільки людей працює в санстанції і яка доля буде їх після ліквідації вашої служби?
Ну, згідно тих урядових постанов, урядових міністерських наказів, ми проводили скорочення, ну, вже досить давно. От я став головним лікарем у дев'яностому році, то було сто сімдесят працівників у Калуській санстанції. Тепер вже після останнього скорочення вісімдесят два. Тобто велике скорочення вже і так пройшло. В інших областях це скорочення не проводилося, і у них зараз більші проблеми, їм треба багато вивільнити людей. Ну, посад, по крайній мірі, ну а чи є там люди, то вже, вже залежить, чи, чи, чи хочуть йти працювати в санстанцію, чи не хочуть. У нас поки що вже останній рік, ну, майже безболісно пройшло скорочення. Залишилося вісімдесят двоє чоловік, серед них п'ятеро будуть інспекторами, вони вже здали екзамени на державну службу. Проходить зараз перевірка їхніх персон, а тоді будуть вони призначені державними службовцями і будуть мати державну зарплату державного службовця, і будуть працювати з всіма цими, ну, нюансами державного службовця. Решта людей, тобто служба поділилася на дві вітки, ті дві вітки починаються на рівні області. Головне управління Державної санітарної епідеміологічної служби і друга структура, яка ще не регламентована по посадах, але вже теоретично і проект є, десь з дня на день має постанова Кабміну прийнятися, буде або центр профілактичної медицини, або центр соціальної медицини, або центр, ну, тобто, який буде називатися вже точно центр, і цей центр буде мати підрозділи в районах. Так само, як головне управління підрозділи в районах, інспекційний підрозділ, а центр буде в районі мати і оцих, скажімо, вісімдесят два мінус п'ять, тобто сімдесят сім чоловік, правильно я порахував? Так, будуть працювати в центрі.
Змінюється трошки структура там підрозділів. Ви мене питали, які були підрозділи тепер і які будуть потім. Ну, тепер є відділ епідеміологічний, другий відділ санітарно-гігієнічний. Вони обидва мають у структурі оперативних працівників і лабораторії. І ще є, який не входить, скажімо, напряму у склад санітарної служби, а є господарським підрозділом, це є відділ профілактичної дезінфекції. Це є дератизація, дезінсекція і дезінфекція. Вони за, по договорах працюють, заробляють відповідно гроші для зарплати і для утримання того підрозділу. І окрема бухгалтерія, і окрема юридична особа, але в системі санепідслужби. Зараз е, воно змінилося лише тим, що, що будуть дві вітки. Отут державні службовці, а тут просто медики, санітарні лікарі, санітарні фельдшери і обслуговуючий персонал для того, аби утримувати і під, е, установу, для того, щоб господарську діяльність вести, заробляти певні кошти е, для того, щоб це проводити, і робити ту роботу, яка називається, ну, якби аудитом. От є об'єкт, його треба оглянути, перевірити лабораторно, дослідити всі можливі моменти на тому об'єкті і видавати певний висновок, що він відповідає вимогам. А інспектор перевіряє потім. Розумієте, от таким чином це є у інших державах, і воно вже досить давніше, там і в Росії, і в Прибалтиці. Ну, мені здається, що у Польщі не дуже так нам доступна та інформація, але у Польщі залишилося якби так, як було у нас дотепер. Ну, звичайно, напевне, підходи трошки інші, ніж ще при соціалізмі.
Ну, ви як головний державний санітарний лікар району, яка ваша думка з цього приводу по, на рахунок ліквідації? Ви за чи проти?
Ну, я як керівник, розумієте, тут не йдеться про те, чи за, чи проти, і чи ліквідація, чи інше. Могло би бути, скажімо, без ліквідації, оту ланку інспектуючу не ліквідували, вона просто утворилася. А санепідстанції ліквідують для того, щоб простіше дойти до того шляху змін. Розумієте, от зараз провести скорочення, скажімо, буде скорочення. По-перше, пенсіонера скоротити дуже важко. Його, ну, він може, може якогось і не треба скорочувати. Він активний, працює, багато приносить користі для служби. І я думаю, що і в майбутньому ми збережемо декілька людей, які є добрими фахівцями. Але, <clears throat> але Скорочувати і розташовувати по інших різних посадах складно і правильніше, тим більше називатися буде і функції інші. Через те міністерство, дякувати Богу, пішло по ліквідації, і нам простіше буде далі продовжувати утворювати ту структуру і працювати з людьми.
Пане Богдане, я вам дякую за розмову, а нашим глядачам я дякую за увагу. Тож на все добре у наступних випусках актуального інтерв'ю.